З нагоди 15-річчя нашого обласного відділення та 25-річчя Національного олімпійського комітету, ювілейні роки наших організацій, в рамках заходів всеукраїнської акції «Велодень» Полтавське обласне відділення відкриває велопарковку біля адмінбудівлі на Зигіна 1.
Усе почалося біля пам'ятника Олексію Бутовському. До його підніжжя поклали квіти неспроста. Уродженець Полтавщини, він був членом першого міжнародного олімпійського комітету. Саме з його легкої руки фізкультура у кадетському корпусі стала серед основних програм. До нього кадети займалися спортом факультативно, як танцями, співами і малюванням. На цьому заході володарка 180 медалей, чемпіонка колишнього Союзу по плаванню та 35-кратна українська рекордсменка. Зараз Світлана Копчикова викладає фізкультуру у медакадемії. І з велосипедом дружить усе життя.
Как только немножко потеплеет, я сажусь на велосипед и с удовольствием даже жду, когда уже приезжаю домой, жду, когда уже завтра, чтобы сесть на велосипед и поехать на работу.
Віддавши належне пам'яті земляка, влаштували велопробіг. І ось вони вже відкривають нову парковку. Члени обласного відділення Національного олімпійського комітету і спортсмени зі школи «Олімпійські надії». Хлопці говорять, із велосипедом не тільки у спорті, а й у звичайному житті.
Проїзд зараз дорогий, велосипед безплатний, їздимо велосипедами. Не зовсім вистачає парковок. Дуже так страшно залишати велосипеди.
Бум на велосипеди у Полтаві не так давно. Парковок наразі близько півсотні.
Мені дуже приємно, що взагалі такий рух загальноміський по облаштуванню велостаціонарних парковок, здебільше, так, не пересувних, а от постійно діючих, розпочався з міської програми «В музей на велосипеді». Ця програма була задіяна декілька років тому, і вже як на підсумки ми можемо казати, що в кожному комунальному музеї управління міста Полтава є своя велопарковка.
У другій половині літа чиновники обіцяють іще додати місць для паркування велосипедів. А на заході розіграли лотерею. Велосипедистам дісталися подарунки до транспорту. Цьому хлопцю щось особливе, бо він того тижня став чемпіоном України із тріатлону.
Это спорт с такой, один из самых тяжелых для выносливости. Это дистанция очень трудная, надо сперва проплыть 800 метров, потом проехать 20 километров и пробежать пятерку после этого всего.
Відкриття такої велопарковки, я думаю, що покаже сильним світу цього, що потрібно пересідатися із лексусів і мерседесів на велосипеди. Це зробить наше повітря чищим, наші дороги вільнішими, а людей нашої України здоровішими і оптимістично налаштованішими.